Ось такий вітер. Всім привіт! Виходжу сама. Виходжу сама. Григорій прокинувся, має сьогодні самостійно піти в школу, поїхати. Тому що я їду на восьму. Тому що я їду на восьму, його не везу окремо в групу подовженого дня вранці. Він впорається сам. Сподіваюсь на це. Наш дорослий десятирічний хлопчик. А в мене перший візит вже зараз. Середні хлопці тільки що виїхали переді мною десь за десять хвилин. В коледж на велосипедах теж. Іван з Миколаєм ще раніше, до сьомої виїхали. Все в процесі. Лія в готелі, як вона це називає. В таборі, в дитячому таборі. Так, у нас ярмарок сьогодні, але небагато продавців, вітряна погода. Ну і дехто ще тільки розкладається, тому не так багато людей. Та тільки ставлять воно овочі, фрукти о восьмій. Годинку відпрацювала вже. Зараз їхати мені десь два з половиною кілометри. А будинок, де мадам за мною ходить і вносить коригування, контролює мою роботу. Тож мені там сьогодні дві годинки треба поприбирати. А в нас в місті повно машин, людей зранку. Саме через те, що ярмарок в повному розпалі зараз. І мені ще одну годинку додали. Я мала попрацювати дві години, тоді в мене мала бути перерва.
Майже чотири години. Ось так, бо в мене там тільки наприкінці дня буде півтори годинки. Ну що ж, додали ще. Єдине, що я навіть не знаю, де та адреса. Сподіваюсь, не надто далеко їхати. Так. Сподіваюсь, мене добре будуть чути, бо вітер сьогодні ще сильніший. Буду видавати потроху інформацію, що було на зборах, що мені вдалося зрозуміти. <clears throat> Отже, стосовно переміщень наших ось цих між будинками, адже ось я зранку працюю чотири години в трьох місцях. Отже, це компенсується, оплачується і саме рахуються переміщення, кількість переміщень. Насправді, не знаю, який тариф, це треба ще дізнаватись, з'ясовувати, але кожне переміщення розраховується і вважається переміщенням, якщо час між працею до п'ятнадцяти хвилин. Якщо більше п'ятнадцяти хвилин, то це вже вважається як перерва. Ось так, ну, якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі, то за цим треба пильнувати. Інколи мені ось так додають поспіхом. Додають так, щоб наче я... Ну, там я, наприклад, додому, це було в мене два дні тому, якраз ось коли збори були. В той день я тоді заїхала додому, у мене начебто не мало бути роботи. Потім мені подзвонили з офісу, кажуть, можете поїхати? Я кажу, та можу, ну дайте мені хоч п'ять хвилин вдома побути. І тоді ось мені так поставили, що в мене вийшло там двадцять хвилин різниці. І я подумала, <laughs> на зборах я подумала, це ж виходить, що мені це переміщення не зарахується, а вважатиметься, що я була на перерві. Все. Їду два кілометри тепер мені треба подолати. Сподіваюся, встигну. Ще сьогодні ввечері мені додали Один візит, трошки пізніше розповім, що це за візит. Подзвонили з бюро і вже Каті сміється сама, бо вона мені дзвонить щодня. Вчора дзвонила, бо е, Полет, моя бенефіціарка, з якою ми там на закупи їздимо і на цвинтар прибирати. Це я вам так <laughs> розповідаю, щоб ви швидше зрозуміли, про кого мова. Полет вчора сказала, що вона через мене передавала оплату, там, чек. І Каті мені дзвонила з питанням, чи він у мене цей конверт. Я сказала, що ні, нічого мені не давали. Це точно. Шукайте в інших. Тож вона сьогодні сміється, каже, це знову я. <laughs> І ось з якого питання.
Так, щоб ви розуміли, я їду за покупками на велосипеді. Я в шоці з мадам, по-хорошому в шоці. Розповім вам потім, коли буде зручніше, тому що зараз і вітер заважає розмовляти. Боюся, що ви не почуєте цю розповідь, але їй дев'яносто дев'ять років. Їй дев'яносто дев'ять років. Колись я в неї була два роки тому, мабуть. Вона не була моєю постійною клієнткою, кілька разів всього я до неї приходила. Щоб ви розуміли, добре, сподіваюся, ви почуєте. Щоб ви розуміли, вона мене пам'ятає. Вона мені каже так, почекайте, почекайте, скажіть мені, ви давно працюєте, не працювали якийсь час і повернулись. У вас дітей багато, правда? Ви приїхали, ви, ну вона не сказала Україна, сказала, що ви іноземка. І ось ви до мене приходили. Я ще й пішла через терасу заходити, а там вже зачинено. Колись було там відчинено на вхід. Я їй кажу, оце у вас пам'ять, нічого собі, я шокована просто. А вона, так, так, мені дев'яносто дев'ять років. Я кажу, я знаю, тому я і в шоці. В такому віці не те, що не всі доживають, в такому стані знаходяться. Ну, мабуть, тільки письменник, який у мене, до речі, завтра буде. Ось він ще книжки пише в такому віці. От мадам замовила томати аграпе. Це означає група. Грапе. Ось. На гілці. Ось що це означає. Вони яку полуницю продають. Гарно. Але ж десять євро коштує. Там кілька кущиків, три чи чотири. Я впоралась п'ятнадцять хвилин в магазині. Їхала я сім хвилин. Зараз, може, трошки повільніше буду рухатись, але не надто важкі закупи. Я й собі дещо зі знижкою роздобула. Так що з вигодою для себе з'їздила.
Так, ще мені... Я вже доїхала до вулички, і тут на краєчку стоїть, стоять поштові скриньки. Мені треба забрати газету свіжу. La Dépêche. Corruption au cours d'une préfecture. Окситанія. Якась корупція десь когось в префектурі. Цікаво, цікаво. Це ж місцеве. La Dépêche – це французька газета, але вона така регіональна. Щось спалили. Ганг орган... е, організована злочинність. Банда щось зробила. Каміон. Е, вантажівку, фуру спалили. Ось що сталося. Все, йду. Так, я їду на обід. Наступний в мене візит аж о п'ятнадцятій сорок. Це через три години вже. Так. Ярмарок збирається, до тринадцятої вже нікого не буде. Відкриють дорогу. Ще мені сьогодні велосипед вже не знадобиться, тому що працюватиму на сусідній вулиці. Ну, в мерію треба сходити, а тоді на сусідню вулицю зачиню. Ось що вдалося придбати в Нетто. Були знижки п'ятдесят відсотків. Ну, це два сімдесят дев'ять коштують такі, такі сосиски, вони халяль називаються. Тому з яловичини зазвичай або з курятини. Не знаю, з чого точно, але буде смачно. Впевнена в цьому, ще й по євро сорок купила триста п'ятдесят грамів євро сорок. Було дві упаковки, то я ті упаковки і забрала.
І курку одну знайшла. Хоч в мене не надто було місце, куди брати, але взяла все одно за два п'ятдесят кіло триста вісімдесят п'ять. А, тобто взагалі менше, ніж за два євро кілограм мені ця курка обійшлась. Можливо, сьогодні і запікатимемо, подумаю, що саме їстимемо. В будь-якому разі сосиски, хоч сьогоднішня дата тут і тут, ну я думаю, що сосиски точно один день можна на завтра залишити, а ось курку треба якнайшвидше приготувати. Так, відпочила. Справді відпочила, поспати не вдалося, але в мене ще дві з половиною години виходить роботи. Я вийшла буквально на десять хвилин раніше, щоб зайти в бюро. В мене є чеки, а я вже, здається, про це казала. Треба віднести. Так, наступного тижня я працюю вечорами, але я раніше знала, що мені, у мене чергування буде вечірнє. Це коли я до восьмої працюю вечора. Тож там треба було дещо внести зміни. Врахували мої побажання. Трошки затрималася, запізнююсь. десять хвилин, мабуть. Десь так. Ні. Ні, на шість хвилин. Так, я в масці. У мене незрозуміло, якийсь нежить, який зупинився. То почався, то зупинився. Думаю, що алергічний, мабуть, вітряна погода. Так, сижу, чекаю колегу. У мене зараз візит до мадам, яка мені нещодавно віддала багато ігор настільних. Пам'ятаєте, я в неї вечорами була. Це тоді, коли я чергувала в вечірні години.
І зараз ось деякі зміни. Тепер треба буде її вкладати ввечері в ліжко. Ну, теж ось такі приготування до сну вечірнє. Вона лежить давно вже, а тепер, не знаю, там щось, якісь зміни. Тепер треба, щоб колега моя мені показала, що саме треба робити. Власне, тому мені призначили зараз час. Так, а я тільки що була теж в своєї давньої знайомої, ще й по сусідству, яка мешкає, в неї кіт, якого звуть Пом- Помпон. Понпон. Помпон. Ось так. Лії колись діткам сказала це ім'я котяче, вони Лії дуже сподобалось таке, така назва. Ось, ну, там, як завжди, в мене було і прибирання, і ще я прасувала речі і подумала, що о, як давно я цього не робила. Я дома не прасую. Взагалі нічого не пам'ятаю, як коли останній раз це робила. А ось на роботі прасувала доволі часто раніше. Були в мене клієнтки, як, клієнти, яким треба було, була така послуга. Могло бути таке, що дві години поспіль просто стояла і прасувала. Ну, ось сьогодні всього п'ятнадцять хвилин в мене на це було. Шоста вечора. Чоловік вже вдома. Я повертаюся. Так, я поставила курку запікати і вирішила з'їздити в магазин ще в Алді. Там були, була гарна ціна на картоплю. Хочу придбати. О, що воно так почало? Ох, який жахливий звук. Скрипить. вісімнадцята сорок. Надіслали, весь день надсилали фотографії, як проводять час дітки маленькі в лісі. Виглядає, що їм весело. Так, і про останній мій візит в мадам, яку я раніше називала Амелі, ну, і зараз можна так її називати, але сьогодні, <clears throat> виявляється, був перший день, коли ми її ось спеціальним пристроєм піднімали і садили в крісло, але чому ввечері? Бо це був наш тренувальний такий момент. Вона вже кілька місяців точно просто лежала в ліжку.
І ось нарешті в неї тепер є цей пристрій, за допомогою якого треба її підняти, посадити в крісло. Отже, її треба посадити в крісло, що ми, власне, і робили з моєю колегою. Ось так. І тренувалися, чи можна це зробити вдвох, бо в неї там дуже маленьке місце, маленька спальня, все вузеньке, і ось цей пристрій, ну, кран фактично, підйомник, він потребує місця, щоб розвернутися можна було, де і це крісло колісне поставити. Тренувались, прийшли до висновку, що зможемо, ну, що це треба вдвох робити. Якщо одна колега буде приходити, ну, по-перше, за годину буде дуже важко впоратись, бо це треба е, погодувати вечерею, перевести, е, покласти в ліжко. Ну, це забирає багато часу, тож таке, подивимось, вони будуть в офісі тепер ще вирішувати. Тобто це такий був у нас пробний момент, нас як професіоналок запросили це зробити сьогодні, спробувати. Ну, а далі буде видно. Так, ось ця картопля. сімдесят сім центів кілограм виходить, п'ятикілограмовий мішечок. Зараз обираю, бо є он така вже не дуже. Ось це, здається, непогано. Ура! Філе є зі знижкою. Це що? А це індичка. Ну, я таке брала, щось у нас не дуже воно пішло. Не буду поки що. А ось філе куряче, це круто. Семен з Гришею грають в футбол, а внизу збираються католики. Недовго їм залишилось грати. Ну і ще кілька слів про жінку, яка мене сьогодні вразила. дев'яносто дев'ять років. Реально. Мені було цікаво, ким вона працювала, я в неї запитала. Враховуючи, що їй в двадцять шостому році буде сто, отже, коли почалася Перша світова, Друга світова війна, їй було тринадцять років, десь після закінчення війни вона і вийшла заміж там якісь плюс-мінус роки, але вона сказала, я була, працювала на фермі, агрокультріс, так вимовляється це, то фермеркою. І тут неподалік теж є місцевість, де вона працювала, хоча народилася в Карбоні. І потім вона вийшла заміж, і як я зрозуміла, потім вона була домашньою господаркою все своє життя. А, каже, тато покликав, будинок ось побудували в Карбоні, і так вона і прожила тут своє життя.
А, що характерно, газету вона читала без окулярів. Це я от уприявнила зараз, розмірковуючи над тим, що я побачила. І взагалі, всім би так, ну, чому я в захваті? Тому що дожити до такого віку можна, в принципі. Я бачу людей ось так, майже сторічних. Але щоб в такому стані дожити, з світлою пам'яттю, з прекрасним настроєм, вона жартувала, сміялася разом зі мною, і була така доброзичлива, життєрадісна, ось так це називається. Бути життєрадісною в дев'яносто дев'ять років, бути активною. Каже, вчора готувала піцу, син приходив. Ось потім розповідала щось про онука, який, якому вона тоді ще розповіла про мене, українку, і він там їй розповідав свої думки з цього приводу, з приводу війни і геополітики, тож вона теж про це і розмірковує, і має свої, свою власну думку, і взагалі ось, ось так би, ось так би жити, дожити до таких років і бути активною, по-справжньому те, що називається жити, так, жити, а не існувати. Бо, на жаль, те, що я бачу, переважно, це вже дуже, дуже сумна картина. І мимохідь замислюєшся, чи воно потрібне таке довге життя, враховуючи останні роки, ну, настільки, настільки складні, важкі для тебе, для твоїх близьких, для тих, хто мусить доглядати за тобою. А ось ця жінка, просто ця мадам, мене позитивно вразила. Є надія, що бувають такі варіанти. Ну, це щасливі її діти, онуки, нащадки, тому що генетика, так, вони розуміють, що в них є великий шанс теж бути здоровими до дуже-дуже похилого віку і такий спосіб життя вести. Ось така <laughs> на цій позитивній ноті, мабуть, хочу закінчити сьогоднішній влог. Дякую вам за те, що переглянули його. Нагадую про корисні посилання, під кожним відео залишаю. Там ми збираємо на автівку і вже не так багато залишилося. Тож приєднуйтесь, будь ласка, сьогодні ваші десять гривень можуть допомогти нам зробити велику справу. Як завжди, бережіть себе, заходьте в коментарі привітатися, не забудьте вподобайку, підписатися і побачимось в наступних відео. Вже готую новий влог. Бувайте!